Вітаю вас на каналі Часник Чернігів, двадцять четверте квітня. Нарешті прийшло тепло. Відповідно, зараз йде підготовка до е, профілактичних обробок від грибкових захворювань. Е, особливо цибулю в першу чергу, потім часник будемо працювати. Е, замовили двохкомпонентний препарат Кустодія на розлив. Зараз збираємо, залишилось зовсім небагато до каністри. І будемо обробляти. Також раджу, раджу запастись від препаратами від цибулевої мухи. Це, наприклад, той же самий Енджіо, ми їм працюємо, перевірений вже роками. І зараз подивимося стан часнику, цибулі. Такий вигляд на сьогодні у нас часник Любаша. Ось такий розмір, ну, не знаю, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять вже, ну, двадцять. Получається вже чотири листи, виходить п'ятий. Поки що я бачу, е, з теплом підхватив е, поживні речовини, які ми вносили до цього. Побачите, буквально за тиждень-два тут буде вже так зімкнуться повністю ряди. Погано видно, у нас така земля, якась світла на відео виходить. Зараз давайте глянемо ще стан однозубки, а верніше повітряної бульбочки. Ось такий стан. Завжди сійте бульбочку калібровану. Оте все, що менше чотирьох, все просто викидуйте. Немає сенсу його ганяти по два роки. Непоганий. А це такий стан однозубки сорту Гулівер. Вона така була дрібнувата. Побачимо, як ми її зможемо витягти до нормальних розмірів чи ні. Ну, буде насіння першої репродукції. Теж піде. Такий стан має сорт Гулівер. Зелененький, такий гарний. Теж рядки вже скоро зімкнуться там он далі. Непогано росте. Зараз перейдемо ще до цибулі. До речі, як бачите, сьогодні десятий день після внесення стомпу. Ніяких ускладнень немає, бур'янців немає.
І такий вигляд має озима цибуля. Чітко видно вже рядки. Вже сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти доходить. Зелена. Ще буде одне підживлення, десь нуль п'ять нуль сім аміачної селітри, десь на початку травня. І далі вже все з підживленнями. Будемо робити ось перед, скоріш після дощів профілактичну обробку, як я й казав, в першу чергу по цибулі від цибулевої мухи Енджіо будемо давати і препарат Кустодія. Якщо у вас небагато, це може бути як препарати, які містять мідь, їх дуже багато, спитайте в магазинах по цибулі, так і Ридоміл Голд, Квадріс, це вже коли буде температура, така тепла погода, плюс двадцять і достатньо вологи, тоді можна квадрісом працювати. Так що такий стан. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.